Так, завалялися в мене ще кабачки. Значить, рецепт оладків іде на один кабачок. У мене один нормальний і два малі пупусічки. Будемо рахувати, що це один. Натираємо кабачок на ось таку тертку. Невеличкий шматок сиру 100-150 грам на таку саму крупну тертку. Сюди додаємо одне яйце, 2 столових ложки борошна, 1 столова ложка крохмалю картопляного. В мене немає, тому дала кукурудзяний, думаю, не помішає. Солимо, перчимо, доводимо все до смаку. Беремо сковорідку з антипригарним покриттям, тому що сирок плавиться і починає трошечки приставати. І смажимо ось таких красунчиків. Якщо у вас немає такої сковорідки, нічого страшного. Берете дечко, розстеляєте коврика, викладаєте ложкою 180 градусів на 10 хвилин запікаєте і нічим не гірше. Беремо сметанку, петрушечку, чесничок, трошки посолили, переколотили і робимо ось так.